Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 9 по 10 листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Після того, як 8 листопада по всій Україні пройдуть дощі, на 2 дні знову повернеться сонячна і малохмарна погода. Але разом з сонячними днями прийдуть холодні ночі, під час яких температура повітря опускатиметься до 0 градусів за Цельсієм. Така низька температура майже 100% гарантує нічні заморозки, тому будьте до них готовими. Забігаючи трохи наперед, скажемо, що потім буде ще одна хвиля осіннього потепління. Але про це в наступному прогнозі розкажемо. А зараз максимально детально проінформуємо, у яких саме областях нічна температура повітря опуститься до 0 градусів і розкажемо про загальну погодну ситуацію у кожній області окремо. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В четвер, 9 листопада, дощові хмари, як я вже розповідав, полетять геть з України, а на зміну їм прийде сонечко. Щоправда, у трьох областях легенький дощик все ж таки може статися. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, вночі плюс 5, плюс 3. Є висока ймовірність нічних заморозків. Хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер північно-західний, холодний, 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині і в Запорізькій області вдень термометри покажуть плюс 11, плюс 13 градусів, вночі плюс 11, плюс 9. В Криму також плюс 11, плюс 13 градусів у світлі години доби, плюс 10, плюс 8 в темні. На Одещині вдень очікується плюс 12, плюс 14 градусів, вночі плюс 10, плюс 8.
І в Миколаївській області денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, нічна плюс 9, плюс 7, хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер північно-західний, прохолодний і доволі відчутний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині, а також в Закарпатській і Тернопільській областях синоптики обіцяють від 8 до 10 градусів тепла вдень, плюс 5, плюс 3 вночі. В Івано-Франківській, Львівській і Чернівецькій областях вдень на 1 градус тепліше, плюс 9, плюс 11, вночі від 6 до 2 градусів тепла. На Хмельниччині вдень плюс 8, плюс 10 градусів, вночі плюс 6, плюс 4. В усіх областях Західної України істотних опадів не очікується. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Зважаючи на те, що вітер буде саме південно-західний, заморозків цього дня у даному регіоні бути не має. Схід. На Харківщині денна температура повітря плюс 7, плюс 9 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. В Луганській області вдень плюс 8, плюс 10 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. І на Донеччині вдень термометри покажуть від 8 до 10 градусів тепла, вночі також плюс 9, плюс 7 градусів. Невеликі дощі можливі в усіх східних областях. На Харківщині є вірогідність заморозку. Вітер північно-західний, відчутний 7-12 метрів за секунду. Центр України. На Житомирщині денна температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. У Вінницькій області стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок в плюс 9, плюс 11 градусів, вночі плюс 6, плюс 4. Київщина і Київ тут вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. В Кіровоградській області вдень від 8 до 12 градусів тепла, вночі плюс 8, плюс 5. На Полтавщині і Черкащині синоптики прогнозують плюс 8, плюс 10 градусів у денні години доби, плюс 6, плюс 4 в нічні. І в Дніпропетровській області буде плюс 8, плюс 10 градусів в світлі години доби, плюс 7, плюс 5 в темні. Хмарне з проясненнями і без опадів небо. На Житомирщині вночі може бути заморозок. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
У п'ятницю 10 листопада вдень стане на 1 градус тепліше майже в усіх регіонах. А от ночі навпаки стануть холоднішими. І саме цього дня у 7 областях нічна температура повітря сягне 0 градусів за Цельсієм. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна плюс 3, плюс 1. В Сумській області буде прохолодніше, вдень плюс 7, плюс 9 градусів, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів. На Чернігівщині і на Сумщині очікуються ранкові і нічні заморозки. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь. Тут 10 листопада в порівнянні з іншими регіонами буде тепло. На Одещині і в Криму вдень термометри піднімуться до позначок плюс 13, плюс 15 градусів, вночі плюс 6, плюс 4. В Запорізькій області плюс 10, плюс 12 градусів вдень, вночі плюс 4, плюс 2. На Херсонщині денна температура повітря плюс 11, плюс 13 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. І в Миколаївській області вдень синоптики прогнозують від 12 до 14 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. Сонячне і малохмарне небо. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, а також Закарпатській області плюс 9, плюс 11 градусів вдень, плюс 4, плюс 2 вночі. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень тепліше, плюс 10, плюс 12 градусів, від 0 до 2 градусів тепла вночі. На Львівщині вдень плюс 9, плюс 11 градусів, вночі плюс 5, плюс 3. В Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна плюс 3, плюс 1. Нічний заморозок можливий на Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. В усіх інших областях Західної України вночі також може трохи підморозити. Але зважаючи на те, що вітер буде південно-західний з силою 5-10 метрів за секунду, скоріше за все, до заморозку діло не дійде. Мінлива хмарність і без опадів. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс 7, плюс 9 градусів, нічна від 0 до 2 градусів тепла. На Луганщині також плюс 7, плюс 9 градусів вдень, плюс 5, плюс 3 вночі.
І в Донецькій області синоптики обіцяють від 8 до 10 градусів тепла у світлі години доби, плюс 5, плюс 3 у темні. В усіх без винятку східних областях буде сонячне і малохмарне небо, а також можливі нічні заморозки. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України. На Житомирщині і Дніпропетровщині денна температура повітря плюс 9, плюс 11 градусів, нічна плюс 3, плюс 1. В Полтавській і Черкаській областях вдень плюс 8, плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Вінниччині денна температура плюс 10, плюс 12 градусів, нічна також від 0 до плюс 2. У південній частині Кіровоградської області синоптики прогнозують плюс 12, плюс 14 градусів у денні години доби, плюс 5, плюс 3 у нічні. На півночі Кіровоградщини буде прохолодніше, вдень від 10 до 12 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Київській області, а також у Києві вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. В усіх областях центральної України 10 листопада можливі нічні і ранкові заморозки. Небо буде сонячним і малохмарним. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. <laughs>